Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 19 годину. Знову зі світлом. Сьогодні у Дніпрі приватні енергетичні компанії ДТЕК та ЦЕК вчергове не відключали електроживлення. Завдяки сприятливій погоді зростає генерація з відновлювальних джерел енергії. Також триває імпорт електроенергії зі Словаччини. Про це повідомили в Укренерго. Всі підвищувальні насосні станції працюють, в роботі всі котельні та теплорозподільчі пункти. Протягом дня приватними енергетичними компаніями було знеструмлено теплорозподільчий пункт по вулиці Фабрично-Заводській. Після подачі живлення теплопостачання відновили. Аварійні бригади Дніпроводоканалу другий день працюють над усуненням пошкодження водопроводу по вулиці Володимира Винниченка, 5. Було задіяно 4 одиниці спецтехніки. Комунальники докладають зусилля, аби якнайшвидше відновити постачання води в оселі жителів кількох будинків. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки там приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Тим часом працівники Дніпровського метрополітену сьогодні виконали технічне обслуговування 18 вагонів та усунули 12 течій підземних вод. Провели щоденний огляд 9 ескалаторів. Інспекція з питань контролю та паркуванням виписала 981 штраф та евакуювала 64 автомобілі через перешкоджання проїзду іншим учасникам дорожнього руху. У Дніпрі на базі шкільних закладів обладнали пункти незламності. Функціональність одного з таких на вулиці Мандриківській перевірив черговий по місту. Результати інспекції далі в сюжеті.
Пункт незламності розташований у школі №140 на вулиці Мандриківська, 151. Приймають тут всіх і навіть з домашніми улюбленцями. Пункт забезпечено достатньою кількістю води, медикаментами і інструментами.
За дорученням міського голови я перевірив сьогодні пункт незламності. Цей пункт знаходиться у приміщенні школи, він є новим, відремонтованим, великим, повністю забезпеченим всім, що необхідне. Окрема зона є для того, щоб надавати медичну допомогу, а також дві ігрові зони для дітей.
Чергову партію медичних ліжок отримав Дніпро. Нова партія функціональних меблів прибула з Німеччини. Обладнання призначене для операційних, реанімаційних та травматологічних відділень. Ліжка-трансформери забезпечують комфортне перебування пацієнта під час лікування та в процесі реанімаційного періоду. Скільки ліжок отримали і що говорять про це лікарі? Наш наступний сюжет.
Біля однієї з лікарень Дніпра триває розвантаження обладнання. З Європи прибула чергова партія ліжок-трансформерів.
В першу чергу вони будуть використовані для травматологічних відділень і для відділень інтенсивної терапії. Це кроваті, які не були у вжитку, вони знаходились як резервний фонд під ковід-відділення у Німеччині.
64 багатофункціональні ліжка прибули з лікарні Нюрнберга.
Дуже велика потреба в тому, щоб ліжко мало не просто служити як ліжко, на якому лежать, а й мало функціональну частину, завдяки якій ми могли б підіймати головний кінець, ноги, руки.
Ліжка-трансформери мають 8 автоматичних положень і регулюються пультом.
Підіймається і опускається нижній кінець кроваті, підіймається головний кінець кроваті. Для того, щоб хворі максимально комфортно себе відчували, ми могли максимально допомогти хворим.
На початку березня Дніпро отримує ще 200 таких ліжок. У місті планують повністю оновити на сучасний меблевий фонд лікарень.
Ціни на пальне. Коли чекати стабільності? Українці лише нещодавно оговталися від паливної кризи, яка через повномасштабний напад Росії мала місце минулої весни. Втім, вартість палива продовжує змінюватися ледь не щодня. З чим це пов'язано та чи варто чекати суттєвого чергового здорожчання? Чи вигідно наразі користуватися автівкою? Відповіді на ці питання шукали наші журналісти.
Зміна цін на пальне вже не дивує пересічних українців. Від початку повномасштабного вторгнення логістичні проблеми суттєво вплинули на ринок. Навесні українці стикнулися із паливною кризою. Люди витрачали години у черзі до АЗС. Тоді ж вартість палива сягнула критичних відміток. Наразі систему постачання пального налагодили.
У нас сьогодні є величезний запас пального, рекордний, я би сказав, за останній рік. І це стало результатом, це мало такий приємний для водіїв наслідок, як падіння цін. З початку року ми маємо падіння цін на бензин 5 гривень за літр або майже 10%, дизпальне 3-4 гривні, скраплений газ вже більш ніж на 10% подешевшав. Тобто це вказує на те, що ринок фактично перелитий продуктом, що ми Підготувалися добре до антиросійського ембарго, яке стартувало з 5 лютого, і ми дуже впевнено йдемо до весни.
Основними постачальниками палива в Україну наразі є Польща, Румунія, Болгарія та Туреччина.
Маємо там дуже екзотичну таку корзин, такий кошик, да, паливний. У нас є навіть американське пальне, у нас є пальне з Нідерландів, є пальне індійське.
Незабаром Україна може побачити також і китайське пальне за умови постачання його у Європу. Експерти стверджують, відстежити ринок нафтопродуктів дуже складно, бо він залежить від багатьох факторів. Проте вони запевняють, проблем з паливом у 2023 році не буде. Звичайні водії також підтримують цю думку.
Думаю, вже не буде проблеми. Пристосувались до ринку, завезли. Все буде добре.
То будет подорожание, скорее всего, я так считаю. Потому что как бы привозить его тоже, привозят уже с другого конца. Поэтому я думаю, что, ну, с Европы привозят, привезти надо. Плюс сейчас как бы его вроде все говорят, много сильно навезли, поэтому чуть подешевело. А так, я думаю, будет просто подорожание.
Користування автівкою ускладнилося через подорожчання та дефіцит запчастин.
Іноді бували такі випадки, що в одного поставщика не було, а в іншого було. Іноді знаходили на складах. Тобто ми робили це, скажімо так, з повною відповідальністю до своєї роботи. Тобто не було такого випадку, щоб ми не знайшли ту чи іншу деталь.
Ремонт автомобіля досі залишається коштовним. Водночас українці не припиняють доглядати за своїми транспортними засобами.
Багато хто звертається, іноді звертаються по, скажімо так, по ходовій частині. Іноді є люди, які приїжджають, щоб зробити їм там покраску деякої деталі, кому там крило пофарбувати потрібно, кому там повністю машину перефарбувати. Бувають такі транспорти, які після аварії до нас приїжджають на рихтовку. Тобто вони приїхали, ми їх відрихтували, якщо потрібно на покрас, то ми їх підготували до покраски, покрасили і віддали. Тобто, а якщо ще є і поломки, ми їх також ремонтуємо. Тобто, в принципі, робота завжди є.
Тож, скільки б загарбники не намагались зруйнувати життя українців, ми продовжуємо будувати своє майбутнє.
Університет третього віку організовує для своїх студентів швидкі побачення. Учасники мають за 5 хвилин на спілкування. За цей час мають встигнути вирішити, чи пробігла між ними іскра. Черговий по місту Артем Гнідєлька побачив, як утворюються нові пари та об'єднуються серця.
Сьогодні у місті проводили швидкі побачення для студентів університету третього віку. Такі заходи – можливість знайти собі друга, а інколи навіть і пару.
Як черговий по місту, я сьогодні перевіряю доручення міського голови впроваджувати нові форми Дозвілля для наших слухачів університету третього віку. І ми сьогодні з вами перебуваємо якраз на одній з таких нових форм. Це швидкі побачення. Всі, хто бажає долучитися до лав нашого розкішного університету, запрошуємо. З собою потрібно мати лише паспорт, пенсійне посвідчення.
Студентом університету третього віку може стати майже будь-хто. Є лише критерії за віком: для жінок від 55 років, для чоловіків від 60. Документи на вступ можна подати за адресою вулиця Старокозацька, 40Б.
Урочисте погашення. На Дніпропетровщині ввели в обіг марку, присвячену працівникам критичної інфраструктури. Герої поза кадром – саме ті, хто захищають світло, тепло та зв'язок кожного українця. Спецпогашення бачила наша знімальна група.
У головпоштамті у Дніпрі відбулося урочисте спецпогашення нової марки.
Ми маємо разом ці труднощі подолати і перемогти. І ми розуміємо, що робота кожного енергетика, робота кожного працівника комунальної сфери, а наші воїни, наші лікарі, наші вчителі, всі разом ми переможемо.
На одному аркуші 5 марок. На кожній зображені бійці невидимого фронту, звичайні робітники та комунальники.
Це люди, які зразу після працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій приїздять на місто прильотів, на місто аварій і роблять все для того, щоб ми не залишались з вами без наших, скажімо, таких потреб.
Марка незвичайна. Під дією ультрафіолету зображення яскраво сяє у темряві.
Це зроблено символічно на честь наших воїнів от, світла, да, які там нас захищають в такі темрява, в таку темряву.
Тираж марки 300 тисяч одиниць. Разом із нею випустили спеціальний художній конверт і листівку. Придбати весь комплект можна у відділеннях Укрпошти або онлайн.
У дніпровському котячому притулку «Вірність» перебуває 60 котів, з них більше 10 з зони бойових дій. Пухнастих привозять здебільшого з Харківської, Донецької та Херсонської областей. Яким чином можна допомогти тваринам? Дивіться наш наступний сюжет.
У дніпровському притулку «Вірність» живуть коти, яких вивезли з гарячих точок. Коту Філіпу 20 років. На початку повномасштабної війни він разом з господаркою тікав з Донеччини.
Господарка виїжджала за кордон і оставила нам його на перетримку. На жаль, вона Перестала їм опікуватись, перестала цікавитись, як його життя, і він так от у нас і живе.
Майже у всіх евакуйованих тварин є вади здоров'я. Філіп не виключення.
Він у нас на лікувальному кормі. Він у нас, у нього має такий діагноз, як ниркова недостатність. І корм у нього переважно лікувальний, це Роял Канін Ренал.
Історії улюбленців здебільшого схожі, і всі вони сумні. Щоб утримувати таку кількість котів, притулку потрібна допомога.
Потреби у нас в лікувальному кормі. Переважно Ренал. Це корм для котів з нирковою недостатністю. Також у нас є постійні потреби в засобах для миття, ось, гігієнічних засобах.
Щороку волонтери прилаштовують близько 150 котів. Решта й далі чекає на своїх господарів.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Я ж дякую всім за увагу.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Віце-президентка Національної ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова та Катерина Усик, дружина чемпіона світу з боксу Олександра Усика, зустрілися з пораненими українськими військовими. У день закоханих вони дарували їм теплі обійми, прості розмови, позитивний настрій та безмежну вдячність за Україну. Не обійшлося також і без подарунків. Рада директорів Міжнародної мотоциклетної федерації ФІМ залишила в силі рішення про відсторонення росіян та білорусів від змагань під егідою федерації, чим знову виразила співчуття та солідарність з усіма постраждалими від російського вторгнення в Україну. Українська легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих продовжує штампувати перемоги на міжнародних турнірах. Шостою поспіль у новому 2023 році стала золота нагорода на змаганнях серії World Athletics Indoor Series Silver Tour в словацькому місті Банській Бистриці, де їй підкорилася позначка в 1 метр 97 сантиметрів. Також вона пробувала взяти висоту 2,04, але невдало. Поки що її найкращий результат сезону у світі 2 метри 2 сантиметри. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» розтрощила з рахунком 107-68 естонську «Кейлу» в черговому матчі регулярного сезону латвійсько-естонської баскетбольної ліги. Слобожанці продовжують одноосібно очолювати турнірну таблицю, святкувавши успіх у 23 поєдинках з 24. Кульмінації регулярного чемпіонату Суперліги «Дімарт» серед жіночих команд краще і придумати годі. У завершальному матчі турніру «Аланта Дніпро» Добродій медуніверситет ШВСМ Вінниця розігрувалася пряма путівка до півфіналу плей-офф. Її володарем ставав переможець поєдинку.
Заключний тур регулярного чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліга Дімарт був позначений поверненням до турніру після виступів за кордоном практично протягом усього сезону головної команди Кам'янського «Прометея», 90% гравчинь якого складають основу національної збірної. Як і очікувалося, боротьби у матчі проти вінницького добродія медуніверситету ШВСМ не вийшло. Студентки лише в першій партії намагалися чинити опір, здобувши 18 очок. Натомість у наступних, другому і третьому сетах, вони набрали відповідно 13 і взагалі 9. Зрештою, подібне ніяким чином не затьмарило радість від перемоги, а ще більше повернення до рідної домівки дівчат з «Прометея».
Дома играть — это совершенно другое. Мы очень рады, что мы вернулись и хотим показывать только лучший волейбол.
Апогеєм регулярного чемпіонату, краще і придумати годі, став завершальний матч турніру, у якому розігрувалася пряма путівка до півфіналу плей-офф. Її володарем ставав переможець поєдинку «Аланта Дніпро», Добродій медуніверситет ШВСМ Вінниця. Востаннє ці команди зустрічалися у фіналі Кубка Ліги, де наші дівчата святкували впевнений сухий успіх. Вже у дебюті матчу студентки дали зрозуміти, що цього разу налаштовані серйозно взяти реванш, і вже дебютна партія підтвердила подібне, у якій вони були сильнішими 25-21. У наступній дніпрянкам вдалося перевернути все навпаки. Вони дозволили взяти вінничанкам 16 пунктів. Здавалося, у поєдинку стався злам. До екватору третього сету різниця у рахунку не перевищувала очка, проте далі Аланта стала припускатися помилок у нападі і програла 18-25, після чого так і не змогла прийти до тями і зазнала поразки у четвертій партії 17-25 і загалом у поєдинку 1-3, що дало змогу студенткам фінішувати на першому місці турнірної таблиці і напряму потрапити до півфіналу плей-офф.
Все девчонки молодцы. Но я думаю, что у нас больше желания было, чем у Аланты. Хотя Аланта вообще хорошая профессиональная команда.
У чвертьфіналі плей-офф Аланта зіграє сьомою командою турнірної таблиці юнацької збірної України Ю-15. Суперником кам'янського «Прометея» буде тернопільська галичанка «Зуну». Насамкінець Балті з Одеської області протистоятиме збірна України Ю-17. На татамі малої зали стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста фінішували треті поспіль у новому році змагання регіонального масштабу, у яких загалом взяли участь близько 500 спортсменів різних вікових категорій. Після крайніх таких чемпіонату області серед кадетів нині сильніших на турнірі подібного рівня з'ясовували серед юніорів та юніорок не старших 21 року. На татамі малої зали стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста фінішували треті поспіль у новому році змагання регіонального масштабу, у яких загалом взяли участь близько 500 спортсменів різних вікових категорій. Після крайніх таких чемпіонату області серед кадетів, нині сильніших на турнірі подібного рівня з'ясовували серед юніорів та юніорок не старших 21 року, хоча в сутичках брали участь і молодші, хто себе добре зарекомендував на попередньому вище згаданому змаганні. Окрім Дніпра, вони представляли міста Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград і Синельниково, а краще відбиралися до кола потенційних кандидатів до збірної області, на яку у третій декаді лютого очікує чемпіонат України у Львові.
Це відбірні змагання перед чемпіонатом України. Ми сформували вже команду Ю-18 кадети і зараз формуємо команду Ю-21. У нас заявилось десь приблизно біля 100 спортсменів. Рівень доволі, доволі пристойний. Є у нас лідери в кожній ваговій категорії, є багато спортсменів, які були вже призерами і чемпіонами України. Так що у мене є надія, що ми достойно виступимо на чемпіонаті України.
Спортсмени цієї вікової категорії перебувають на відповідальному, вкрай важливому і водночас ризикованому етапі переходу до спорту дорослих. Наразі тренерам потрібно прискіпливо аналізувати усі етапи початкової, базової, попередньої і спеціалізованої підготовок, допомагати підопічним максимально реалізувати їхні індивідуальні можливості, зберегти уже досягнуті успіхи та постійно налаштовувати до нових перемог і здобутків, постійно підвищуючи для цього обсяги збалансованих навантажень тренувальної і змагальної діяльності, як і паралельно турбуючись про відпочинок, харчування, засоби відновлення і стимулювання працездатності та мобілізації функціональних резервів організму кожного з них.
У нас в Украине очень хорошо идут спортсмены младшего возраста, а спортсмены старшего возраста слабовато. Почему? Потому что в младшем возрасте тренера выжимают из спортсменов маленьких все, что можно, все, что нельзя. Самое главное – беречь спортсмена. Спортсмен беречь. Это как, понимаете, все должно быть, иметь меру. Какое-то должно быть спортивное голодание. То есть, если воспитываешь спортсмена, должен быть какой-то спортивный голод. Не все сразу давать, а потихоньку. Тогда он будет, когда будет голодный, у него будет интерес к этому спорту. А если он ему все дать сразу, он наестся и никакого интереса не будет.
Загалом медалі чемпіонату були розіграні у 13 вагових категоріях серед юніорів і дівчат. Найбільшу їхню кількість вибороли представники Дніпра: Олександр Клепінін, Данило Ларкін, Олександр Яковлєв, Данило Кочетков, Микита Іщенко, Олег Фесенко, Дар'я Доля, Кіра Тітовець, Ольга Терлецька та Юлія Головійчук. Дві нагороди найвищого гатунку вирушили до Кривого Рогу. Вони в активі Богдана Пауна і Анастасії Головейко. Ще одну подібну здобув Карен Барановський з Кам'янського. Уже найближчої суботи після річної перерви стартує дитяча ліга дзюдо. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.